Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор на два поршні від компанії Huragan, модель H5. Постачається в фірмовій упаковці. Весь комплект у нас знаходиться в фірмовому чохлі. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, шланг для накачування спіральний довжиною 5,7 метра, швидкоз'ємний, одразу з манометром. Також сам компресор. Як я вже сказав, компресор на два поршні, доволі потужний. Заявлена потужність даного компресору 360 Вт. Тут у нас знаходиться невеличка ніша, в якій знаходяться додаткові насадки, голка для накачування м'ячів, також додатковий запобіжник. Що дуже зручно, що на проводі живлення у нас є швидкий доступ до запобіжника. Ось тут. Довжина дроту живлення 3 метри. Живлення під'єднується напряму до акумуляторної батареї, тому що дуже потужний компресор. На 12 вольт йдуть. Компресор на два поршні, як я вже сказав. Додаткових функцій в вигляді автостопу або ліхтаря тут немає. Вмикається він збоку. Давайте під'єднаємо компресор на живлення 12 вольт і послухаємо, як він буде спрацьовувати. Компресор працює не дуже гучно, але ж в той же час дуже потужний потік повітря видає. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.